Якщо ви, як і я, використовуєте дошки в Canva, то тепер для взаємодії з учнями вам не треба надавати ніяких посилань, вам достатньо відкрити живий урок і щоб діти відсканували QR-код. Для цього ми натискаємо кнопочку «Поділитися». У нас з'явилася новинка «Навчальне заняття». Натискаємо. Що нам про це говорить сама Canva? Миттєво розпочинайте співпрацю в Canva, облікові записи не потрібні. Ви отримаєте посилання та QR-код, яким можна поділитися з учнями, щоб вони могли отримувати доступ до вашого дизайну і взаємодіяти одне з одним. Ви можете завершити сеанс будь-коли, або він автоматично завершиться через 2 години, після чого буде відновлено ваші початкові дозволи. Натискаємо «Розпочати навчальний сеанс». Діти переходять на телефонах свої зчитувачі QR-кодів, сканують, відкривають в браузері, вводять код, який бачать перед собою на екранах, натискають «Продовжити» і переходять до самої вашої презентації, вашої онлайн-дошки. В даному випадку у мене це презентація. Вони користуються всіми можливими інструментами, такими як користуєтесь і ви. На екрані і в дітей на телефонах видно, що це навчальний сеанс, який транслюється наживо. Можна закінчити сеанс, можна переглянути відомості про приєднання. Вони бачать, скільки учнів зараз приєднано до цієї дошки. Наприклад, натискаємо на будь-який слайд, виконуємо завдання. Наприклад, обираємо інструменти, пензлик, колір і малюємо по нашій дошці. І діти бачать те, що вони малюють, і вчитель бачить те саме на своїй дошці. За потреби ми можемо збільшувати на екранчику дошку, зменшувати. Також учитель може відкривати, наприклад, дошку на повний екран, для того, щоб можна було краще бачити завдання. І за потреби завершуємо сеанс. Або він, як було сказано поперед, завершиться автоматично через 2 години. Спробуйте і ви.